Роджер Желязни. Хроніки Амбера. П'ятикнижжя Корвіна. Сьогодні я розповідатиму аж про цілих п'ять романів. Та вони настільки сильно пов'язані між собою одним сюжетом, що, як на мене, їхній розподіл саме на п'ять частин є досить умовним, бо жоден з них не є закінченим твором без чотирьох інших. Тому і читати їх треба всі разом. У п'ятикнижжі Корвіна входять такі книги: «Дев'ять принців Амбера», «Рушниці Авалону», «Знак єдинорога», «Рука Оберона» та «Двори хаосу». З незапам'ятних часів Амбері править Оберон. Подейкують, що він навіть колись і створив Амбер та є безсмертним. Оберон має багато синів та дочок, які хоч і могутні, та все ж слабші за батька, а також досить сильно ненавидять один одного, що не дозволяє їм об'єднатися. Саме тому, коли Оберон раптом зникає, його діти починають робити те, про що мріяли довгі роки – гризти горлянки одне одному, прагнучи посісти місце зниклого короля, не задумуючись, що може з'явитися ще й інша сила, яка може зіпсувати їхнє життя. І ніби історія ця є такою, яку ми чули вже багато разів, та насправді є нюанс. Адже Амбер – це не просто якесь заштатне королівство чи у черговому фентезійному світі, а самісінький центр Всесвіту. Всі інші світи, в тому числі і наш світ, є відображеннями Амбера, його тінями, а мандрувати між цими світами можуть зазвичай тільки родичі Оберона і ті, кого вони проведуть разом із собою. Саме це дозволить гризні між спадкоємцями досягнути досить епічного розмаху та зробить їхню історію відомою серед поціновувачів фантастики та фентезі. Важко так з наскоку визначити жанр хронік Амбера. Може, то наукова фантастика на тему паралельних світів, а може класичне фентезі з принцами, чаклунством і всім тим, що в таких випадках має бути. Ну, а може, це просто підручник із соліпсизмом.
Хай кожен вирішує це для себе самостійно, а я просто пораджу спробувати взяти і почитати хроніки Амбера, якщо раптом з якоїсь причини вони пройшли повз вас. І хоча спочатку може бути трошки важкувато розібратися, хто кому там ким доводиться, хто з ким може домовитися, а хто ніколи, та все ж книжка не є важкою для входження в сюжет, тому не зволікайте, а беріться за хроніки Амбера. Роджер Желязни, Хроніки Амбера, П'ятикнижжя Корвіна. Навчальна книга Богдан рекомендує.